Військовослужбовець Сергій – один із пацієнтів Ратнівської центральної районної лікарні. Чоловіка мобілізували дві тисячі двадцять другого року. Поранення отримав у боях поблизу Оріхова, що на Запоріжжі.
Був прильот. Дуже крепко поранило. Це в основному, можна сказати, повністю все тіло. Дуже довго лікувався, бо перевезли з Запоріжжя на Вінницю. І в Вінниці, ну, в основному операції, лікування, а вже сюди вже перевівся вже як на реабілітацію. Наш командир дав наказ на посилення самої території лінії оборони, тоді як почався вже штурм. Там, якби, доброго нічого немає, бо дуже багато яких хлопців накрило і не змогли них забрати.
Після півтора десятка перенесених операцій Сергій чекає на ще одне оперативне втручання, а далі тривала реабілітація.
У мене сама головна травма то таке, що мене з правої сторони сікануло тазову кість, подробило. Відмовили ноги і на задніці обрізало копчик. Це добре, що спинний мозок не заділо, плече, пневмоторакс, можна сказати, баротравма з кишками. Великий забій, мені поставили стому. В залежності, чим стріляють, може бути нафаршироване стекло, хімію кидають так само, гвоздями, саморезами, болтами, гайками, ну все на світі. Це не то, що так, щоб вбити чоловіка, а просто-напросто його вивести зі строю, поранити.
Наш зал оснащений мотомедами, велотренажерами, є вертикалізатор. Військові потребують більше психологічного супроводу.
сорокашестирічний Михайло Андрощук тренується на біговій доріжці. Військовий родом із села Гірники Ковельського району.
Приїхав у відпустку і разом пролікуватися спину, бо дуже великі болі. Травму отримав під Вовчанськом, ну а зараз ми знаходимося в Сумській області. Курс реабілітації – це масажі, гідромасажі та витягування, підводне витягування хребта.
За словами завідувача реабілітаційного відділення Ігоря Клименка, військові потрапляють до Ратнівської лікарні із різними видами травм, контрактурами суглобів унаслідок поранень, тобто обмеженнями рухливості.
Найчастіше це з ногами. Гомілковостопний суглоб, колінний суглоб, досить часто із захворюванням хребта, що зумовлено тим, що вони в бронежилетах, надмірні фізичні навантаження, і часто в них виникають проблеми з спиною, тому вони звертаються.
Система повного розвантаження хребта йде. Це кабіна підвісної терапії. В даний момент пацієнт має проблеми з хребетним стовпом, енну кількість протрузій, гриж. Стараємось трошечки допомогти, щоб то все розвантажити.
Хлопці, як справи?
Тако лікуємося потрошки.
Це таке мене це мене позашивали, це з одної це одна сторона, а ось другу.
тридцятисемирічний Микола Коломієць – кулеметник, чоловік-сирота, родом з Одеської області. Після поранення, яке отримав у Покровському районі, що на Донеччині, доправили на Волинь. Тут лікуватиметься місяць, далі розказує про отриману травму.
Вистрілили мені руку, да і все. Перелом в двох містах, шви тут наложені, тут наложені шви, зафіксовані. Пальці не працюють на дев'яносто п'ять відсотків.
Після того, як вони пролікувались на етапах медичної евакуації. Частіше всього це як наслідки перелому кісток. Після оперативного лікування проходять реабілітацію в нашому відділенні. Були такі хворі у нас з гострим апендицитом, з нирковими коліками багато є, поступають, захворювання шлунка, підшлункової залози. Ці хворі всі лікуються в нас як ургентні хворі.
Як розповів Валерій Пась, завідувач хірургічного відділення Ратнівської райлікарні, до них найчастіше потрапляють військові після отриманих мінно-вибухових травм. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.